Ну, якщо нема настрою, викочуєш мотоцикл і крутиш ту гашеточку. І він з'являється, напевно. Або ні. Ну, у мене з'являється так точно.
Експрес-очисточка, як я чищу ланцюг. Купив ось таку мастило для ланцюгів і ось такий очисник. Clean Cleaner. Беру ось зараз, забиваю, завожу апаратуру серйозно. Чікс, чирікс. Завів, забиваю першу передачку. Чікс, збовтую баклашечку. Весь старий бруд злітає на землю. В ідеалі ще протерти тряпочкою потрібно. Але хто би це робив? Ти що? Чекаю буквально декілька секунд і наношу одразу же смазочку. Готово. Погано, що немає оцієї трубочки такої, чікс, з нею ще краще. Але й це нормально. Все, рушаю в дорогу.
Коротше, що? А чо так світло? Залили забагато масла. Ось відкручую щуп, а тут не те, щоби максимум, максимум від максимуму. І потрібно зараз буде якось злити, але не через зливний болт, а через верх. Напевно, що шлангом буду зараз тягнути. Лиш би не напитись.
Я би ще потягнув чуть.
Нагріється, ні?
Ні, це вже з нагріттям ця штучка.
Масло відтягнули, можна чухати.
Всі діти, на жаль, минає час. Я так не хочу старіти, я просто хочу назад. І починається повінь, і я із нею піду. І починається.
Вже, звичайно, хочеться такого нормального тепла, бо це якесь таке напівтепло. Нема ще такого прям, знаєш, щоб жарко, ти тулиш, гаряче повітря обдуває тебе, ну це прикольно. Так, заходжу неправильно по вузенькій, а я вам казав, потрібно по широкій. А що це означає? Та хуй знає, ніхто не знає. <laughs> Жартую. Коротше, хочеться тепла вже кайфового, але його поки що немає. Ну, ми теж, знаєш, не лохи, щоб чекати того тепла. Артрити, простатіти, геморої. Та ти що, цим нас не настрашиш. Просто береш, одягаєшся полегше, йо-моє, та там чорний дим, чорніше ночі. Потрібно буде брати ту бричку на Йоп твою, фу, бля. А як тут брати, як тут я вона я.
Потрібно салон провітрити, блядь. Ах. Заїжджаєш в тіньок, одразу мінус 5 градусів. Що за... Як це працює? Та ж вроді би планетка одна, і всюди має бути однаково температурний режим, клімат-контроль налаштований. А воно щось, блядь, тут десь яма. Ух, яка дебела яма була, ти бачив її? О, да. Відкрутили чуть-чуть, потихеньку. Головне, не блатуй. Дивись, одне правило. Ну, давайте так. Не основне, але одне з. Немає людей, ніколи не блатуйте. Я вже просто на тому рівні, коли я раді себе це задоволення хочу получати. Не тільки коли люди дивляться і ти починаєш відкручувати. Неймовірно. Ну тут дороги немає ніде рівної. Вона вам здається рівна, насправді вона в таких гробах, що... Але ох, виїхав трошечки на сонечко зразу. Одразу другий настрій.
Якщо ти пам'ятаєш, неспокій моє ім'я, мене
Що це може бути? Як думаєш? Жовте-жовте. Ріпак або. Ваші варіанти. Ну, люди, звичайно, їдуть в машинах і думають, що це за баклажан говорить сам з собою. А, що снилось на днях? Та вже розкажу, коли шоломчик знім. Ой, бля, ой, бля. Забув скинути передачку, sorry, нуб. Ой, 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 ти що? І це третя? Блядь. Ой, I'm sorry. Не хотів матюкатись. В крайньому відосі мені написали, що все класно, все піздато, да і ти хорош, але багато матюків руських. Типи, там ж і наші є.
Що по звуку? Обіцяв звук, бо всі кричать звук, звук, звук. Хотів послухати, який звук в Енсіхі. Показую. На ходу він ще чуть інший, але в загальному ось о, слухайте. Вона ось так підсвищує. Ну не знаю, камера це чуть по-іншому може передавати. Не знаю, наскільки це було чутно.
Купити мотоцикл, це ще тим також баклажаном треба бути.
Ну ти живеш собі, ну обери просто інше якесь хобі з меншим діапазоном, порогом, верніше, входу. Наприклад, рибалка та будь-яка інша дрочільня. Не єдиними мотоциклами ця планетка багата, але ні, ти береш, сідаєш спочатку на 150-ку, в моєму випадку спочатку ти сідаєш на скутер, вилітаєш через кермо на другий же день і розумієш, що ти на цю Ой, вибачте за мат, ти на цю штуку більше never, never, ніколи не присядеш. Но потім проходить день-два, і ти починаєш вже помаленьку, та біль трошки проходити, нога починає спласати, і ти думаєш, а може би покрутити ту ручку? І ти знову сідаєш на ту табуреточку з тим унітазом, починаєш відкручувати, тобі подобається, купляєш Bajaj boxer за $1500 і починаєш його крутити, крутиш його, радієшся, тішиш, падаєш, розчаровуєшся частково. Не в тому, що падаєш, розчаровуєшся, що нема більше кінських сил під капотом в тебе, під баком. Продаєш, купляєш voge lx300 rally, навалюєш на ньому все, що тільки можеш, потім розумієш, тобі цього мало, міняєш зірку на 14-ту і крутиш вже на 14-й, на всі бабки, щоб ще швидше їхав, катаєшся на тій зірочці, і в кінці кінців ти його продаєш, розумієш, що говно це не твоє, ти хочеш бути білою людиною. <laughs> Я жартую, при всій повазі до всіх ендурогонщиків.
Ну ти знаєш, от ось я тобі скажу, кайф.
Просто в кінці дня отак сісти, проїхатись. Ну, це навіть не дальняк, навіть просто не дальняк, там прокатай 50 кілометрів. Але получи задоволення від цього, получи. Якщо це тебе не вставляє, ну тоді я не знаю. Якийсь туман чи що, дивишся так далеко, блін. І щось сідає, от таке, знаєш. Чуєш, от відчуваєш це відчуття? Ні? Ну ладно, я тобі постараюсь словами описати. Тихо. Взагалі тихо. Ти, байк, дорога. Більше нічого тобі не потрібно. Ой, цю фуру ще й не видно ніц. Ну що, брати її на обгін, не брати, та це село, та куди, та ж все, успокойся. Успокойся, Саньочек, відпусти цю ситуацію. Не будеш ти її на обгон брати. На обгін, правильно. Коли згодом я її, звичайно, візьму на обгін, ну не зараз.
Не зараз. Здоров'я важливіше. Не знаю, ну це від першого лиця пиздіти теж така собі. Ну, люди страшне це люблять. Я не розумію, з чим це пов'язано. Просто їм прикольно їздити з тобою чи що. Ну, ви знаєте, от всі, хто підписані, та й хто не підписаний. Ну, просто ті, хто підписаний, чуть більше, я вас люблю. Розкажу вам історію. Їду я з Карпат. От довго сумніваюсь, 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 дьоргаю вперед, зад, знаєш. А там колона, ну, пів кіме. Я думаю, ну я ж то не лох, я ж в Хонді Трансальп тоді їхав. Зараз я їх дьорну. А назустріч постійний поток. І що ти думаєш, в кінці мого ахуєнного тріпу я міг розложитись так, дай дорогу. Я вирішую по лівій стороні обігнати цей. Ой, ой, як добре. Вау! Вау! Я думаю, по лівій стороні зараз візьму на обгін ті машини. І ти знаєш, от тільки я це надумав, беру я на обгін, і тут же комусь потрібно було в той магазин. Зразу ж от одну машину проскакую, другу, третю, а четверта отак робить. Ось так. Чікс! І я такий, а ти що, куди, куди, братчику? І я просто, просто, братчику, на скелі отак роблю. Вух! І просто її обминув. По дузі отак чик. Ти поняв. І вартувало того. Просто потошни чуть-чуть в тій пробочці, нічого тобі не буде. Є можливість десь на 10 кілометрах на годину протиснись, просунься. Ну, але не спіши, не спіши. Плюс я був втомлений, бо це був просто крутейший наркотріп, я жартую. Чому, ну дивіться, чому нарко, зразу поясню. Тому що, о, як гарно, о, як гарно, ого! Чому нарко? Тому що для мене мотоцикли це як наркотичок в хорошому змісту цього слова. Ой, як гарно, ой, ой, ой. Ой-ой-ой! <laughs> Ох, як він звучить, жаль, ви цього не чуєте. О! Коротше, я стомлений.
Навалює, навалює, навалює. І, ну, для чого? Для чого я то? Ну, добре, об'їхав, а якби не об'їхав, я хто зна де, в іншій області розложений, застряг десь в якійсь машині. Ну для чого? Чи оправдано це? Ой, як гарно. Ні. Чи долбойоб я? Також ні. Просто захарило мене тягнутись в тій пробочці, і я вже ну, не міг. Я не міг вже. Я хотів вже обігнати всіх. Так сказати, виїбати систему. А потрібно було тягнутися зі всіма в пробці. Ой, як гарно набираю в поворотик, в поворотик, по широкій. Я знаю, тобі страшно по широкій заходити, але потрібно переборювати той страх. І от прям щось черкало, аж черкало землю. От зовнішня сторона джинс має торкати землі завжди. Навіть якщо ви в місті їдете собі за пивком на скутері. О! Розкажу, що тут історію невеличку. Якось їду я, ну, як завжди, від жінки, і зупиняюсь перед цим переїздом. Вночі включаю аварійку, а може не включаю, не пам'ятаю, виходжу, п'ю газіровану водичку і скидаю куртку. І виходить жінка з тої кабінки, що, ну ви поняли. Виходить жінка з кабінки, яка пильнує колію, щоб шпали не познімали. І що? Я вам скажу. І щось так дивиться, що я роздягаюсь перед колією, а мені реально жарко щось було в машині. Хоча то зима була. І вона так раз на мене два, і я щоб якось зняти цю напругу, кажу: що ви думаєте, що я диверсант? І вона чуть підрослабила лице. Та ні, та ні, я просто вийшла, дивлюсь, що ви тут щось тут цей саме. Каже, та от курточку знімаю, ти. Отакі справи. Ну це якщо не звук Нісана, це я так. Це я. Ох, як гарно, ти що, подивись, як гарно. Ой. Ой-ой-ой, ой, ох ти що, ну там, якщо би на ту яму наїхав, все. Колеса квадратні, контент зупиняється десь на місяць, ніхто нічого не знімає, Саньочок їздить, колеса ремонтує. Як ремонтує? Шукає на розборках вже ті колеса до інсіхи. Ну я би шприхи собі поставив. Ганяв би на шприхах, щоб другий раз таке не трапилось. Ну, шприхи також не панацея, якщо ти дуже жорстенько влетиш, то шприхи не допоможуть. Не хоч квадратних дисків, не літай, правильно? Від того навалу, що Жигуль мене пропускає? Обженем того Жигуля? Ладно, обженем.
Ох, як гарно ми його. Ти бачив, як я теж гуля? Ну, дивись, як гарно. От заправочка, от стара-стара заправочка. І от жовтий фончик. Ну класно ж, класно. А там пішли тополі. Ну але ти ж цього не викупаєш, бо ти ж, ну, ти не любиш природу. От всі пиздять, я так люблю природу, я так люблю. Не любиш ти її, братчику. Любив би, як я, виїжджав би почастіше. А ні, жінку пильнував чи дівчину. Зараз десь зупинюсь. Навіть їсти не хочу. Хочу кататися. Чи заїдемо десь піци якоїсь, трамбуємо оцей бачок. Отут і непомітно вже ми докотились до... Ні, не до піздіця, а до сусіднього СМТ. А уявіть, яка би тут класна, якщо би класна дорога була. І я тут навалюю 200. І вона така пряма-пряма, ідеальна. І ніяких оцих «Жигулів», «Ланосів» і ще там більш заряджених тачок не виїжджаю впоперек. Пам'ятайте, як тільки ви надумали накрутити ту гашетку, одразу з'явиться людина, якій треба ось так через дві полоси. Тобто це закон підлості. Я не знаю, як це адаптувати. Козлячий закон. О, українська адаптація. Не закон подлості, а козлячий закон. Коли ти от тільки хочеш ту гашетку подрочити, а воно вже все, вже там виїжджає тіп і ти... Ну, коротше, не ганяйте. Але ж тут всі на базі, знаєш. Всі наші на базі, всі люблять ганяти 50, 60, 70, а де-не-де і 80. Я розумію, ну притримайте коней, притримайте коней, не ганяйте. Бля, як я змерз, потрібно ще вертатись. Куди я їду, для чого, чому, який зміст <laughs> цього всього? А у вас є таке ж, ви ж про щось думаєте? Дивіться, як класно автомат мати. Я жартую, це не автомат, це просто круїз-контроль.
Такий некрасивий світ, таких некрасивих речей, таких неприємних.
Ого, ти що, він так впевнено рухається. Дивіться, навіть не стою, дивіться, навіть не ставав. Бачили контроль. Жіночка навіть підварилася з того, що... Ну і що, що 200 кілограм і ви практично на нульовій швидкості. Ти собі балансуєш акуратно, акуратненько. О, наші люди на скутерах вриваються. Ого, ви бачив, ти бачив? Ще б чуть і розложив, камінь попав під переднє колесо. Але якось так, ну ти поняв. Якось незручно він попав. Я руки бачили, як вона хотіла проконтролювати, чи я поставив руки, чи ні, чи я за безпечну їзду, чи я за небезпечну. О, ну це буде як подкаст. Давайте я навіть не буду нічого вирізати, просто їбану одним куском. І ви просто підваритесь, що я за тип. Мочовий вже настільки повний, що ще один такий трамплін, ну нічого насправді не буде, але не хотілося б. Треба по-любому десь. А тре, чуєш оце? З мене виривається прямо ця Галичина. Тре. Не треба або потрібно, а тре.
Короче, що я вам скажу?
Підписуйся, коментуй, став лайк, поширюй. Бережи себе.
Сьогодні буде завтрашній день. І я вже так втомився чекати на нього. І я вже так втомився чекати на нього.